Тема укриттів у Запоріжжі – уособлення фрази «це не мем, це наше життя». Попри зростання кількості ракетних атак росіян, влада не сильно квапиться наводити лад. Проте бюджетні кошти витрачає справно, дуже справно. Ось лише мала частка згадок про укриття в запорізьких ЗМІ на другий рік Великої війни. Ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань, і ми зараз із задоволенням розкажемо, скільки наших із вами мільйонів пішло на укриття. І, до речі, в коментарях ви можете розказати, чи користувалися хоча б раз схованками від запорізької влади. Ви взагалі давно були в укритті? Ну, е, ні, трохи не так. В тому, що у нас називається укриттям. В підвалі. Що у нас там зазвичай? Пилюка, темрява, в кращому випадку кілька матраців і триногих стільців, принесених місцевими. Правда ж? Так ось, виконком, виявляється, виділив один і два мільйона гривень на ремонт підвальних приміщень. Ура! Не поспішайте. Взагалі не факт, що все вийде, бо це вже друга спроба. І тут сюрприз-сюрприз. Адже роботи виконає фірма, яка раніше вже отримала замовлення від виконкому на понад чотири мільйони гривень. Пам'ятаємо так, що укладання договору сталося не одразу. Через порушення. У березні на фірму-переможницю, яка має назву, яку складно вимовити, Буд-Робот Сервіс, Буд-Робот-Сервіс. Один із запорізьких підприємців подав скаргу щодо дискримінації вимог до учасників. Відтак, закупівлю провели наново. Переможець змінився, а сума виконання робіт стала меншою майже на сімдесят дві тисячі гривень. Все ж перемогла інша фірма під назвою «Монтажні системи», яка повинна провести якісь роботи до липня двадцять третього року. Чому ми кажемо якісь? Бо у договорі перелік робіт просто не деталізується. Що ми знаємо про контору, яка буде щось робити з нашими підвалами? Знаємо, що її власниця родом з Кропивницького, що раніше фігурувала в кейсах із порушеннями і розтратою на тендерах, і що вона ремонтувала дитсадок, який не працює. Дуже вичерпне портфоліо, ні? Яким боком контора до Запоріжжя? Сюди вона зайшла восени двадцять другого і якось одразу присіла на комунальні підряди, отримавши загалом понад чотири мільйони гривень на різні роботи в місті. Коли... Е, ні, не коли, а якщо. Так, так буде краще. Якщо укриття поремонтують, то їх що? То їх треба буде охороняти. Про це місцева влада теж люб'язно вже потурбувалася, і комунальники з Запоріжремсервісу замовили послуги охорони для цілих шести укриттів.
за три з половиною мільйони гривень. Так, ремонтні роботи один і два мільйони, а охорона три з половиною мільйони. Ні, що ви, ніяких натяків на відсутність логіки, навіть не думайте. Так, а які ж саме укриття будуть пильнувати за такі гроші? Тут влада вирішила пограти з нами у квест. Дві адреси назвали, а ще чотири приховали. Дуже зручно, правда? Окей. Де будуть охороняти, ми не знаємо. Але хоча б що входить в ті послуги за понад три мільйони. Серед іншого, чергування охоронців з восьмої ранку до восьмої ранку, затримання сторонніх осіб і сповіщення Запоріжремсервісу про такі випадки та виклик поліції. Сторонні особи в укритті – це хто? Добрий день, у вас є посвідчення несторонньої особи? Ні? Пробачте, вас затримано. Так? Гроші на це отримала вже відома в Запоріжжі фірма «Охоронний холдинг». Відома, бо раніше вже отримувала підряди. Загалом на понад шість мільйонів гривень від комунальних фірм «Водоканал», міські теплові мережі і «Запоріжелектротранс». А чия це фірма? Раніше ЗМІ пов'язували її із підприємствами олігарха Ріната Ахметова, а якщо точніше, комбінатом «Запоріжсталь». Ось такі справи із витратою бюджетних коштів на укриття в Запоріжжі. Ми не беремося судити, добре це чи погано, просто доводимо до відома запоріжців те, як витрачаються їхні гроші. А я нагадаю, що ви знаходитеся на ютуб-каналі Запорізького центру розслідувань. З вас лайк під цим відео, підписка на нас, якщо ви ще досі цього не зробили. А з нас цікавий контент про Запоріжжя та область.